Що, вітаємо, шановні любителі туризму, спортсмени та небайдужі люди до активного способу життя.
Зараз ми вирішили з Родіоном Сергійовичем таку імпровізовану лекцію, так, зробити. Сподіваюся, що це буде цікаво і вам, і нам дасть таке натхнення робити щось таке подібне і надалі. Сьогодні ми хотіли б, отак от, користуючись такою нагодою, розказати вам про туризм, про турклуб наш, як він з'явився, як до чого, як ми прийшли до такого життя, так, що зараз на даний момент вже у нас, це який вже за рахунком, я вже і не пам'ятаю, 134 чи 5 похід. Ну, давайте все спочатку. Родіон Сергійович, як ви дійшли до такого життя?
Прийшов я вже в дорослому віці, було мені вже десь під 30 років майже. Сталося це після об'єднання двох закладів вищої освіти. Саме на цій кафедрі я познайомився з засновником туристичного клубу нашого Денисом Васильовичем, який одразу <laughs> запропонував мені долучитися до цього руху. Звичайно, що я не міг пройти осторонь. Починаючи так з початківця, з перших простих легких походів вихідного дня, потрохи-потрохи, навчаючись разом з вами, вдосконалюючи свої знання, свої навики, почав викладати дисципліну спортивний туризм разом з Денисом Васильовичем. Ну і далі продовжуємо вдосконалювати себе і навчати тому, що знаємо вас, студенти, або всіх охочих, хто буде дивитися наше відео. Денис Васильович, може ви розповісте більш ретельно про турклуб, як він заснувався, як пройшов перша подорож, та може до цього навіть розповісти свою історію, як ви починали туристичну свою кар'єру.
Так, я розповім, але ж я хотів вже і так маленьке таке доповнення сказати, що Родіон Сергійович у нас досвідчений турист, гуляв Карпатами, так? Карпатами гуляли, де ми ще гуляли?
Одеська область, Слобожанщина.
Так, ну це були такі походи не дуже складні. До речі, про складні та прості походи ми поговоримо, мабуть, у наступних якихось випусках, так? Але зачіпимо цю тему і сьогодні трошки, коли розповім вам про наші походи складні, дуже складні.
Отож, як ви прийшли в туризм і коли це було, в якому віці?
Ой, ну такі, знаєте, завдатки якісь вже були закладені ще у малому дитинстві. Я так вважаю, що усі діти з своїми батьками, родиною виїжджали колись туди на природу, якісь пікнічки робили, так, за грибами у ліс ходили. Так само я отак з батьками, нам пощастило, коли я був маленький, ми жили у Одеській області, тобто поруч був ліс, дуже такий класний, туди ми дуже часто виїжджали, і я думаю, що це був такий початок. Потім, до речі, у початковій школі моя перша вчителька Олександра Петрівна, ще пам'ятаю, як звали вашу вчительку?
Любов Петрівна.
О, бачите, Цікаво, от всі пам'ятають свою першу вчительку, як звали. Так от, у мене такі теплі спогади залишилися стосовно Олександри Петрівни. Вона була дуже активна людина і завжди по закінченні занять у травні місяці з 1 по 4 клас вона брала весь наш клас, і ми усі разом йшли у такий похід. Одноденний похід був у ліс, і то було доволі цікаво. Ось, а такий, щоб серйозний похід спортивний, то він стався вже, коли я був студентом. Моя подруга, з якою ми вчилися разом, вона цікавилася спортивним туризмом. І бабуся була професійною туристкою. Ось. І вона запропонувала нам з друзями прийняти участь у зимовому поході. То був категорований поход, доволі складний, і ми йшли перший раз, так скажемо, не знали, що нас очікує. Це було доволі складно. Оце був такий перший досвід. Ну, він був цікавий. Мороз десь мінус 20 градусів було, я пам'ятаю, снігу було.
Ну, це Україна, Карпати.
Це були Карпати, Вишковський горган, там горганами гуляли. То дуже складно було. То було на лижах, я вам скажу, то був лижний похід. То був лижний похід першої категорії складності. То ми подолали доволі багато. Зараз вже так і не скажу, але десь біля 130 кілометрів на лижах. І зустрічали, до речі, і вовків тоді зустрічали, і було таке, що намет наш за ніч накривало снігом повністю, нам приходилося відкапуватись. Доволі цікаво було. Потім з друзями ми вже розвивали цю тему, скажімо так, і вже самі гуляли по Криму, дуже багато було у нас вилазок, так, збирали друзів. До речі, найбільший такий похід налічував 33 чоловіки. Уявляєте собі? До речі, рекорд нашого турклубу – це 28 учасників. Він стався на Говерлі. То у нас було 3 групи. Дуже, дуже великий такий похід стався <clears throat> і цікавий. Ось. А
А як же заснувався клуб?
потім,
Хто стояв у істоків його утворення, як виникла ідея взагалі?
коли я закінчив свій навчальний заклад, де я навчався в Інституті фізкультури, то потім став викладати у нашому виші на кафедрі спорту та фізичної культури. Так, і виникла така чудова ідея залучати і студентів свого навчального закладу до такої справи чудової. І 2009 року воно таки сталося. Ми започаткували <clears throat> У спортивному клубі такий напрямок роботи, як спортивний туризм. Була створена секція туризму, а подалі вона вже трансформувалася у туристичний клуб технологічного університету нашого. Ось, і 15 березня сталося перше тренування, перший збір усіх бажаючих, хто хоче стати туристами. Була об'ява така на всіх заняттях. І першими було 7 чоловік, були дівчата, хлопці, які зацікавилися і вже готувалися до першого походу.
Перші фотки мають бути ось тут, ось тут, да?
Фотки будуть, я змонтую, повставляю обов'язково, то все буде.
Ось тут.
Перший похід, от як зараз пам'ятаю, перший раз він завжди так запам'ятовується. І це було з 4 по 9 травня.
Угу.
Це був похід в Крим долиною привидів. Демерджі Яйла. Починали ми з Ангарського перевалу і йшли через ось цю яйлу, гуляли, водоспад Джур-Джур, і закінчували ми в Генеральському, селищі Генеральське. І там вже виходили до Алушти, трохи відпочивали в Ялті та й додому. Похід був доволі цікавий, то був перший такий досвід, досвід керування перший був мій, запам'ятався. Така компанія у нас була дружня, весела. До речі, хочу сказати, що майже кожного походу ось така от весела та дружня атмосфера у нас в наших групах. Це, не знаю, може це пов'язано якраз з такою нестандартною назвою нашого <laughs> турклубу.
Тож, сало, як виникла ідея, хто був креатор і коли виникла ця назва саме?
До речі, коли ми йшли в перший похід, ще такої назви не було. У нас просто була туристична секція при спортивному клубі «Технолог». І коли ми пішли, ось теж така розмова була на другий чи третій день, коли ми біля вогнища сиділи з туристами, і вони: а як же ж, а чого така назва не дуже туристична, «Технолог»?
Угу.
А давайте придумаємо назву. А давайте. І Костя Гринчук запропонував, каже, а давайте назвемо сало. Сало – це такий продукт, що він і смачний, і український, і він є у кожному поході.
Ну, це, мабуть, що відбувалося під час якогось привалу, да? Тобто, мабуть, навіть сало було в меню в тому поході.
Ну, це було, я ж кажу, це було вже ввечері біля вогнища, ми сиділи собі, відпочивали, так, вже вечеряли, і І тут же ми отак от розмірковували, як же назвати наш клуб.
На стоянці вже.
І ось, знаєте, ось це назва «Сало», вона так прижилася.
А розшифрування чи є якесь, і чи коли воно з'явилося?
А потім це вже згодом з'явилося. Так, сало, то спочатку прикольно було, сало, сало. А потім вже хтось з дівчат на одному з тренувань, до речі, тренування у нас постійно проводилися ось до ковідних часів, до війни, то тренування були на кілька разів на тиждень, і бігові тренування були, і волейбол був, і футбол, і тощо. До речі, футбол і зараз граємо. Так от, під час одного з тренувань дівчата запропонували, а якщо ми такі активні, то давайте і назву таку дамо «Самі активні люди Одеси». І оця назва також прижилась, і донині є вона так. Згодом у нас з'явився свій прапор, свій герб з'явився, з'явився свій гімн. Ось, що ще у нас?
Ну, ми зможемо показати, да, нашим глядачам і прапор, і гімн, і як ми співали його, да, в походах.
А ось це обов'язково я повставляю, як ми співали, ось це от прямо зараз, дивіться це відео.
Мне нравится, но моих друзей это не касается.
Это не касается, потому что они
Они все время улыбаются.
У них все всегда получается.
Или не получается.
Мои кенты.
Всем моим друзьям турпоходы нравятся.
На природе жить им веселей.
На природе жить им веселей.
Даже если климат вдруг изменится.
Вместе веселей мы в кругу друзей.
У меня настроение отличное.
Люди приличные,
Отличные люди,
хотят на вершины всех гор забраться.
Хотят в водоемах всего мира купаться.
Хотят жить в палатках весь год.
Собираемся снова в поход.
Мне вообще-то люди не нравятся, но моих друзей это не касается. Но моих друзей это не касается, потому что они все время улыбаются, и у них все всегда получается. Или не получается. Мои кенты. Всем моим друзьям турпоходы нравятся, на природе жить им веселей.
Даже если климат вдруг изменится, вместе веселее мы в кругу друзей. Всем моим друзьям турпоходы нравятся, на природе жить им веселей. Даже если климат вдруг изменится, вместе веселей мы в кругу друзей. У меня настроение отличное, ведь друзья мои люди приличные, ведь друзья мои люди приличные, а приличные люди хотят, хотят на вершины всех гор забраться, хотят в водоемах всего мира купаться, хотят на природе купаться, собираются снова в поход. Всем моим друзьям турпоходы нравятся, на природе жить им веселей. Даже если климат вдруг изменится, вместе веселей мы в кругу друзей. Всем моим друзьям турпоходы нравятся, на природе жить им веселей.
Потерял ботинок.
Даже если климат вдруг изменится, вместе веселей мы в кругу друзей.
Звичайно, наші тренування не проходять аби як, ми їх плануємо з наукової точки зору, намагаємося впроваджувати сучасні технології підготовки, сучасні методики. Для цього і використовуємо різні гаджети, різні цифрові носії. Зокрема, у нас один із перших експериментів, який відбувався на нашій кафедрі серед туристів, ми їм видавали шагоміри, крокоміри, видавали крокоміри, з якими вони тренувалися, з якими вони нотували свої рекорди досягнення під час тренувальних процесів, під час підготовки. Да, в подальшому це було ще до появи, це було ще ж до появи у широкому загалі телефонів, смартфонів, ще було до появи годинників наручних, коли дуже швидко це легко вимірюється. Да? З перших таких наукових досліджень по спортивному туризму. Звичайно, ми це викладаємо і в научних працях, адже наш університет, він, ну, в тому числі не тільки як практичні досягнення, але й наукові досягнення, публікації. Ділимося досвідом та своїми науковими здобутками з іншими науковцями. Тому підготовка, звичайно, і не тільки, що важливо, не тільки ж туристська підготовка, да? Підготовка має бути з різних боків, з різних сторін відбуватися. Да? Тож можемо поділитися з нашими глядачами інформацією про тренування, як краще підготуватися, якими видами спорту займатися, окрім туризму, окрім безпосередньо практичних навиків, да, які ще напрямки мають бути ну, опановані нашими туристами.
Із власного досвіду приведу такий приклад, що мій тренер казав, якщо ти хочеш стати майстром спорту з якогось виду спорту, ти маєш бути щонайменше другорозрядником ще з двох інших видів. Да? Тобто, якщо ти хочеш досягти успіху в одному виді спорту, треба розвиватися з різних сторін, не зупинятися на одному.
До речі, Родіон Сергійович у нас майстер спорту з боксу, чемпіон України.
Да, призер міжнародних турнірів. Це дійсно було, да.
Так от, до речі,
Да.
Родіон Сергійович, ви казали, а я згадав, що з 2010 року, то вже був другий рік, коли ми ходили в походи, так, на нашій кафедрі активно запроваджувалося таке тестування, як проба Руф'є. І ось цю пробу Руф'є я почав робити і в наших походах. Ми робили пробу Руф'є, пробу штанги робили на дихання, так? І замірювали пульс. І ось ми робили це кожного дня у походах, коли ми ходили у Крим, у Карпати, і досліджували на протязі декількох років. А дослідження яке було? Ми експериментували з періодами ходьби та періодами відпочинку у поході. Як правило, це 45-15, ну 45-10, 45-15 може бути, так? Тобто 45 хвилин ходимо, 10 хвилин відпочиваємо, чи 40 хвилин ходимо, 10 відпочиваємо. І бувало таке, що у походах гірською місцевістю люди швидко втомлювалися. І якось треба було знайти такий вихід, щоб баланс, так,
Баланс, да, баланс між навантаженням та відпочинком.
так, і ми спробували різні варіанти, і ось таки знайшли варіант такий, що люди менше втомлювалися. Тобто ми встигали попередити відчуття втомлення.
Фазу втомлення.
Ми розробили такий варіант, він найоптимальніший був, це 30 хвилин ходьби було і десь 5-7 хвилин відпочинку. І люди...
Ну, це залежить від групи, це ж не має бути стандартна схема для усіх груп. Це ж залежить, якщо...
Це не може бути так стандартною схемою, і від місцевості це залежить.
Да, стандартної не може бути, від місцевості, від складності рельєфу, ну, і від групи залежить, від досвіду групи і фізичного стану. Зазвичай же комплектація йде, ну, якщо це студенти, да, то вони мають бути усі основної медичної групи, да, в них має бути допуск до спортивних походів, тобто вони є більш-менш однорідною групою, да, тоді це полегшує подолання дистанції.
Якщо взяти, наприклад, ну, здорового, міцного студента, да, і літню людину, да, або малу дитину, да, то це завжди надає якісь складнощі, да, в походах. Тобто треба підлаштовувати
До речі, з малими дітьми це вже окрема розмова така. У нас є приклад, ось наймолодший наш турист Ярославчик, він почав у походи ходити, коли ми ще 2 років не було. І я скажу, що от зараз, наприклад, він дасть фору багатьом туристам. Тобто у своєму віці він коли ходив і в 5, і в 7 років, то він був один з перших, хто долав дистанцію і доволі легко. Тобто тут таке. А що стосовно тренувань і то, що це треба розвиватися всебічно, тут я цілком згоден. Тому на своїх тренуваннях, до речі, ми перед кожним походом проводимо тренування, щоб наші туристи були хоч трошки фізично підготовлені, і не тільки фізично, а й тактично підготовлені.
технічно і тактично.
Тобто і технічно, само собою, так, вони знайомляться зі спорядженням, з наметами, з рюкзаками, так, спальними мішками.
Да?
Тобто, і ще тактична йде підготовка, тобто у нас є передпохідний збір, де я розповідаю, як ми будемо рухатись по маршруту і так далі. Вони задають свої питання.
Ну, докладно розбираєте маршрут, план маршруту, план походу, обов'язки.
Так. Обов'язки і так далі. Так, це все.
Давайте більш, може, зупинимося сьогодні ретельно на підготовці та які напрямки, які доцільно розвивати якості у туристів, да? Як підготувати себе, да? Якщо ви заздалегідь плануєте, що ви...
Дивіться, основне в поході це що? Це ходьба, коли люди ходять. Тому основний напрямок підготовки у нас іде, це кросова підготовка. Тобто це ходьба, це пробіжки біля моря. Нам дуже пощастило, що ми живемо в Одесі, у нас є траса здоров'я, де можна бігати, так, і підвищувати свій фізичний стан, покращувати його. Тобто ми бігові тренування використовуємо.
Ну,
Ми, окрім цього, тренуємось на піску біля моря, тобто це може бути футбол пляжний, або це може бути волейбол пляжний.
а як краще компенсувати відсутність ну, підйомів, наприклад, в Одеському регіоні, да, в місті Одесі важко знайти такі затяжні підйоми, да, на яких можна себе гартувати. Тобто як використовувати невеличкі підйоми, да, там, по 500-600 метрів, якщо треба піднятися на
Ну, дивіться, у поході ми ж не підіймаємось одразу на 1000 метрів вверх, так?
значну висоту.
Ми робимо відпочинок, тобто привали десь, які є. Я не дарма згадав трасу здоров'я, бо вона знаходиться біля моря, і там, де перепад висот доволі таки достатньо для підготовки. І там Дуже часто ми проводимо такі тренування сходами. Підіймаємось вверх сходами, спускаємось сходами. Тобто це доволі таке складне тренування, але воно дуже корисне. І воно в поході потім дає результати, так, люди потім кажуть дякую.
Дає свої плоди, да, результативні.
Тому що одне діло, то, знаєте, гуляти десь на Шацьких озерах, там по рівнині, а зовсім інша справа, наприклад, йти вгору на Говерлу або Петрос, Чорногорським хребтом, так, або Горганами підійматися, то воно дуже складно.
Угу.
Ось. Тому напрямки підготовки дуже різні. Окрім кросової підготовки, у нас, до речі, і плавання проводилося.
Угу.
Один з рекордів наших, рекордів України, до речі, який встановив наш турклуб, туристи нашого турклубу, це участь у рекорді на наймасовіше хрещенське купання. Воно сталося 2014 року.
Угу.
Зараз отак от я повставляю так фоточки, да, відео може трошечки, так, щоб всі бачили.
Фоточки, сертифікати, дипломи.
Так, диплом. До речі, це не один рекорд нашого турклубу, ще рекорд. От ми так плавненько переходимо до футболу, до футбольної нашої команди турклубної. Це участь у футбольних марафонах, які стартували ще з 2010 року. Якраз тоді наш турклуб і дебютував у цих змаганнях, і щороку приймав, і доволі далеко заходив, навіть до фіналу. Вигравати не спромоглися ми таки ні разу, але ж є трофеї, скажімо так.
Ну, це не основний напрям турист, да, турист це ж це другорядне вже напрям підготовки.
Так.
Добре, футбол, плавання, легка атлетика, а спортивні ігри інші, якісь такі більш розважальні, може, які не потребують там технічної кваліфікації, як, наприклад, футбол, да, витривалості такої значної, може, волейбол, як себе розважити в поході, як зняти навантаження, стрес. Може, це треба.
Дивіться, я от зараз згадую, дуже багато у нас було різних змагань. От з самого початку проводилися змагання з дартсу, проводилися, наприклад, змагання дуже цікаві, багато людей у нас, туристів, приймали участь.
Угу.
Проводилися змагання з настольного тенісу, з пінг-понгу. Також полюбляли наші туристи.
Все серед туристів.
Так. Проводилися змагання з шахів. Навіть з лото проводилися змагання.
Угу.
Таке розважальне.
Ну добре, зараз ми кажемо про тренування, про походи. Ну дивіться, в поход іде група там від 10 там, до 15 зазвичай членів групи, да? Тобто, ну така незначна кількість. А ось якісь масові заходи, да, зльоти, да, де ми можемо Задіяти одразу там 100 студентів, да, на 1-2 дні 100 студентів, масовий збір. Чи доцільно їх проводити, як наш турклуб їх проводив?
От я згадую, що ми проводили дуже багато разів, у нас були різні зльоти, у таборі Чорноморка були зльоти декілька років поспіль нашого університету, так.
У таборі університету треба пояснити, да, що в університету є два табори, один знаходиться в Саврані, один знаходиться на березі Чорного моря, один на березі Південного Бугу, інший табір знаходиться на березі Чорного моря в Чорноморці.
Ось табір Чорноморка, той, що знаходиться на березі Чорного моря, він дуже так активно використовувався нашими туристами для зльотів.
Угу.
Декілька років поспіль і різноманітні змагання проводилися, як і такі активні, як, наприклад, туристичний футбол.
З рюкзаками на спині.
Так, з рюкзаками на спині, так,
І замість ворот було палатка, да?
і замість ворот я ж...
Воріт були намети, да?
<laughs> Так.
Замість воріт були намети.
Був у нас волейбол, грали в волейбол, були у нас там і шахи, і в мафію грали, що завгодно.
Угу.
І були такі змагання, хто скоріше розведе вогнище. Тобто туристи мусили зробити таке вогнище, щоб воно
Спалила цю, дістала до цієї нитки.
у тому ж таборі Чорноморка, так, під час усіх зльотів у нас обов'язково були змагання на найкращий туристичний обід, на найкращу вечерю, де туристи отак на багаті готували обіди, і був конкурс обідів, тобто ми обирали найкраще, то було доволі цікаво.
Угу. Тобто наш університет, бачите, технологічний, да, і наші факультети, отельно-ресторанний бізнес, да, вони мають безпосередньо, да, мали змогу, да, імплементувати, да, або переплітається, да, нічого не буває.
Усе в нашому житті, воно, а як інакше, а як інакше.